Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у суботу, 17 січня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш перший брифінг за сьогоднішній день, за ніч, за багато подій насправді, ну і те, що ми з вами очікуємо насамперед сьогодні. Розліт дронів був не дуже потужний, але ми так до цієї сотні вже починаємо звикати, хоча були моніторингові попередження, що буде тотальний удар перед дислокацією стратегічної авіації. Сьогодні нічого такого не було, будемо бачити надалі, але тим не менш росіяни нині атакували Запоріжжя дронами. Прийшовся удар по об'єкту інфраструктури, внаслідок чого там була пожежа. Слава Богу, за даними обласної військової адміністрації, обійшлося без постраждалих. Так само в Харкові, але через вибух невідомого походження. Так сформулював це міський голова пан Терехів. В одному з житлових будинків є там і загиблі, є поранені. Будемо чекати за результатами розслідування, що насправді відбулося, тому що не за приліт йшлося. Натомість в Росії сьогодні подекуди вимикалося світло, ну не з такою інтенсивністю, звичайно, як в нас, але, от, наприклад, вже до Московської області, і це не дрони, а це щось з землі. Воскресенськ, Московська область, там спостерігалося задимлення на території і заводу мінеральних добрив. А якщо аналізувати кадри, то мова йде про Воскресенські мінеральні добрива, це величезні підприємства. Це насправді воно спеціалізується на виробництві мінеральних добрив і супутних хімічних продуктів. Ну, подекуди ця продукція, там є відповідні цехи, йде на військове виробництво, на військово-промисловий комплекс. Ну, а щодо електрики, то Серпухов, це теж Московська область, там горіла електропідстанція, частина міста і найближчі населені пункти залишалися без електрики, принаймні на той момент, коли я записую це відео. Ну, по факту, в ніч на 17 січня жителі Серпухова повідомили про пожежу на підстанції. Ну, от, згідно аналізу, який зробили моніторингові пабліки, там ще від цієї підстанції 3,5 кілометри знаходиться філія військової академії ракетних військ стратегічного призначення імені Петра Великого. Ну, а насправді, це, можливо, і курсанти підпалили щось там, може, іспити не хотіли складати, але ну, поки що версій багато, але по факту ніхто не підтверджував ані ГУР, ані Служба Божа наша, ані Збройні Сили України. В принципі, повідомляють місцеві про відсутність електрики в частині Серпухова, там буквально кілька мікрорайонів, ну і населений пункт такий поблизу селища Большевік. Ну, яке ще може бути назва в селищі поблизу Серпухова Московської області? Ну, якщо це якась земельна історія і вона може масштабуватися, ну, досить цікаво. Це якраз з огляду на те, що Василь Малюк казав, що буду займатися якраз асиметричними операціями не з повітря, але з землі. І щодо продовження бойових дій і паралельно мирного треку, сьогодні теж буде багато інформації. От одразу цифри. Заміряв Київський міжнародний інститут соціології середню температуру по палаті, яка називається «Україна». 54% українців проти обміну Донбасу на гарантії безпеки.
Я хочу сказати, що таких людей поменшало. Пам'ятаєте цифри 80, 70, 60, сьогодні 54. Тобто все менше і менше людей якби на дуже такий потужний принцип ідуть. Ще 39% респондентів допускають територіальні втрати, а 5% не визначилися з позицією. Ну, тобто, фактично, скоро вже дійде до цифри 50-50, 50 на 50. Чому українці, ну, якщо дивитися на цифри проти здачі Донбасу, теж от запитали, чому ви проти? 35% переконані, що Росія все одно не зупиниться і продовжить війну. 33% вважають, що Україна не може відмовлятися від своїх територій і людей в принципі, адже це суперечить Конституції і принципу територіальної цілісності. 25 людей, ну от цієї кількості, які проти здачі земель в обмін на гарантії безпеки, не вірять у реалістичність і надійність безпекових гарантій від Заходу. 69% на загал продовжують сприймати війну як екзистенційну загрозу і вважають, що Росія або хоче здійснити фізичний геноцид, в принципі, що вона зараз і робить, або знищити українську націю і державність як таку. І ще 83% респондентів вважають, що поточна мета Росії однозначно виходить за межі Донбасу і переважно мова про повне підкорення або знищення України. От таке сьогодні відчуття є в людей, і вважається, що, ну, я от те, що можемо побачити в цих цифрах від Київського міжнародного інституту соціології, вважаю, що Росія за жодних обставин зупинятися не буде, особливо якщо після мирної якоїсь угоди чи там посередницької мирної угоди, якихось гарантій вона отримає зняття санкцій, зможе відновити своє економічне зростання. Зрозуміло, що не одразу, але пару років воно візьме. Звичайно, що Україна не буде стояти на місці, і очевидно, що за той час ми можемо бути членом Євросоюзу. Тобто ці моменти чомусь Київський міжнародний інститут соціології не врахував, а якби як категорично на сьогоднішній день, мовляв, там в Росії все на мазі, вони йдуть прямо в космос із своїми показниками. Ну добре, я просто вважаю, що таке опитування не дуже коректним є на сьогоднішній момент. Тепер щодо фактажу, як змінюється наше життя в обставинах, звичайно, результатів цих чи наслідків цих обстрілів, плюс досить потужні морози. Як ми вчора з вами говорили, комендантська година тепер має такий flexible варіант, тобто якби не дуже категоричний, там умовно з 12 до 5 ранку. В принципі, що дозволено на сьогоднішній день, це є дістатися до пунктів незламності, перепустки не потрібні, 24/7 людина може йти в пункт незламності. Якщо потрапляє на якийсь наряд там, чи поліцейського, каже, я йду в пункт незламності, питань немає. Дозволяється рух приватного транспорту, якщо ви не пішки, а їдете до пункту незламності. Громадський транспорт запускають в ці часи, ну, в ці години, як місцева влада вирішить, це то рішення місцевої влади. Пунктами незламності в тому числі можуть бути магазини, аптеки, АЗС. А пам'ятаєте, як сперечалися, чому на АЗС дозволили продаж лікарських засобів? От вам відповідь на запитання. Заклади сфери послуг, можливо, ТРЦ, якщо в них є автономні живлення, опалення, стабільний зв'язок, Там різні подовжувачі, трійники і так далі, щоб люди заряджалися. Ну і як повідомив міністр розвитку громад і території Кулеба, найближчим часом очікується рішення щодо гнучких правил комендантської години для міста Києва. Ну, по Києву бачили там льодяний Армагеддон в деяких будинках, які обслуговувалися там керуючими компаніями, які дерли там як липку з цих будинків гроші, погрожували там, а потім, коли сталася біда, жодного інженера, жодного спеціаліста немає. Труби замерзли, полопали, а десь потекло все. Ну, тобто можна мінусувати ці будинки, на жаль, разом із мешканцями всередині. Це такий привіт місцевій владі. Ну і по факту, коли вже підключився Кабмін, в нас по Києву 50 мобільних кухонь з гарячою їжею в районах, тобто сьогодні їх можна зустріти там, де складніша ситуація. І от я вибачаюсь, звичайно, але повна дурня, як на мене, яка ще раз характеризує абсолютно не фаховість місцевої влади. Я буду вже так говорити щодо канікул в школах Києва. В принципі, згідно чинного законодавства, кожен педколектив сам собі визначає, працювати йому, чи йти на дистанційку, чи що йому робити з цими канікулами. Ні, сказали, по Україні йдуть на канікули, київська влада під козирьок, всі йдуть на канікули. А в багатьох школах є можливість проводити дистанційні заняття, і вони, в принципі, проводилися. Є генератори. А тепер що там, будуть розважати дітлахів, тобто, якби і не навчання, і все одно витрата ресурсів. Чесно скажу, ну це просто, ну, сміх і гріх одночасно. Рішення терміново ухвалили відповідно до постанови уряду на Раді оборони міста Києва. Звичайно, що це вже тепер обов'язково для всіх директорів. І я не знаю, повірте, що директори, м'яко кажучи, в шоці від такого рішення. Ну, знову ж таки, аби там чого не вийшло, да? Просто так людина тримається за свій стілець, розказуючи про там атаки на опозицію, на місцеве самоврядування. Так місцеве самоврядування, тому і є місцеве самоврядування, що воно як мінімум радиться з тими, хто в цій царині працює, а не дійсно просто, щоб там копняками не нагнали. Так я ж виконав ваше завдання. А то, що там люди, діти, та плювати, звичайно. Головне, щоб крісло було тут, а не десь в Гамбурзі, в якомусь будиночку. Ну, в будь-якому разі, навчальний рік в школах завершиться не пізніше 1 липня. Ну, так само в нас університети і заклади профосвіти йдуть на дистанційку. Бачите, у них не канікули, а дистанційка, а школи йдуть на канікули. Також дистанційне запровадили в школах Луцька, але, наприклад, у Львові, там, де влада працює, будь ласка, продовжують роботу у звичному режимі. Хоча можна сказати, що у Львові трошки більше світла, ніж в Києві. І це теж факт. Ну, стосовно умовного комфорту, от цікаво, ми ж говорили з вами, що і служба 112, і в нас є в Києві 1551. За добу кияни подали 3,5 тисячі скарг через відсутність світла, тепла і води. Найбільше скарг стосувалося тривалих відключень світла, далі тепло і найменше водопостачання. Тобто, бачите, в нас якби складова цього комфорту все ж таки по світлу найбільша проблема. Ну, працює сьогоднішнього ранку 26 чергових частин підрозділів ДСНС, теж приймають інформацію, і от теж сьогодні буквально поліція буде ногами разом із комунальниками, я не знаю, якими, тими, що управляли будинками, які замерзли по факту, будуть перевіряти виконання робіт і стан електромереж і стан з температурою в квартирах. Я думаю, що люди будуть радо зустрічати, показуючи стан температури в квартирах в районі нуля. Ну, десь, може, 10 градусів, це вже Африка вважається, а так, в принципі, 0 плюс 5 – це така ситуація. Там, де не позамерзало ще. Так, друзі, ключові висновки на такому великому рівні, який дає Інститут дослідження війни. Російські міліблогери продовжують голосно відкидати альтернативну реальність бою, яку намагаються створити президент Путін і його начальники. Тобто йде там колотнеча в медійному просторі. Ну, хороший факт, звичайно, але поки що, окрім слів, далі процес не йде. Російське військове командування продемонструвало чітку схему публічного надання неправдивої інформації про поле бою в рамках ширших зусиль когнітивної війни, спрямованих на вплив на прийняття рішень Сполученими Штатами щодо поточних мирних переговорів. Можливо, сьогодні у Штатах там наша делегація буде зустрічатися, покажуть реально стан картинки, бо Путін щось там наговорить з Герасимовим, то Трамп терміново розказує, що Зеленський стоїть на заваді перемовин. Факт, про який ми вчора з вами говорили, щодо падіння доходів Росії від нафти і газу і постійне виснаження Росії своїх ліквідних резервів, ймовірно, ускладнять зусилля Кремля щодо фінансування затяжної війни в Україні. Хоча вони там досить потужно заявляють, та 5, 6, та єрунда, які питання, і 10 років можемо воювати. Дзузьки, вони не можуть навіть рік більше воювати. Недостатні інвестиції в інфраструктуру на Далекому Сході Росії, ймовірно, шкодять економічним угодам Росії з Китайською Народною Республікою. Я вчора вам казав, що китайці відмовилися купувати в росіян електрику. Натомість, я думаю, просто готуються до експансії тієї частини Російської Федерації. Цю експансію ми незабаром з вами побачимо. І почнуться ці розмови, так само, як сьогодні йдуть розмови Трампа відносно Гренландії. Українські збройні сили протидіють нещодавній адаптації шахедів, які дозволили росіянам атакувати українські літаки, що підкреслює короткий технологічний цикл наступу і оборони війни. Ми з вами теж цей момент розбирали, як під час появи такої історії, так і дійсно проти контрзаходи, які застосували українські військові. Момент карми ЗМІ повідомляли, я вчора теж про це говорив, що в автомобільній аварії серйозно постраждав Адам Кадиров, це той орденоносний син Кадирова Рамзана. І, як подейкують, можливий наступник, якщо там він якось лапті склеїть, то цей Адам міг би бути там начальником, хоча там є ще один син, але Інститут дослідження війни не може незалежно перевірити ці повідомлення, хоча в російських військово-політичних пабліках і просто в соціальних мережах було багато інформації, що два літаки після цієї аварії, там цілий кортеж, ну вони ж їздять всі Мерседеси, Роллс-Ройси, а в передній машині їхав цей Кадиров малий, і з ним якийсь там чемпіон по якомусь там бойових якихось мистецтвах, і той чемпіон начебто загинув, а той малий був непритомний, його реанімували, поклали в літак з Москви, пригнали і погнали, значить, пригнали, погнали на Москву. Що там далі, поки що невідомо, але ще ж кажу, момент карми, він присутній. Ну і європейські партнери України оголосили про нову допомогу для підтримки української армії і енергетичної мережі. Вчора багато було заяв, ну, звичайно, ми їх прокоментуємо сьогодні. Ну і теж стосовно, якби, ну, не курйоз, але, знаєте, як люди борються за сталість НАТО і покажуть, що ми дуже потужні. В Німеччині розглядають, звичайно, крайні заходи, щоб змусити Трампа відмовитися від захоплення Гренландії. Це, ну, дуже суворі, просто не повірите, крайні заходи полягають в тому, що Німеччина, ще раз, на крайняк, на повний, може бойкотувати чемпіонат світу з футболу, який в цьому році проводиться в Сполучених Штатах Америки. Ну, побачимо, якщо Німеччина, якщо європейські країни не поїдуть, для Трампа це буде удар, напевно, репутаційний насамперед. Ну, побачимо, такий аспект теж присутній. Ну і з того, що от наші міжнародні партнери приїжджали, заявляли, от просто речення одне від президента Чехії Петра Павела: Україна має піти на болючі поступки для досягнення миру. От десь в цьому контексті, я думаю, що найближчі дні нам і будуть давати розуміння того, як розвивається картинка, цифри відносно якої я вам дав у нашому відчутті на початку сьогоднішнього спілкування. Так, до речі, це спілкування по Давосу може фіналізуватися тим, що в Трампа створять такі, бо зараз планують і розмови пішли, Раду миру для України за зразком Ради миру для Гази. Є версія, що адміністрація Трампа розглядає Раду миру як потенційну заміну Організації Об'єднаних Націй, ну, якби такий паралельний неофіційний орган для вирішення можливих конфліктів. До Ради по Україні мають війти представники України, Європи, НАТО, і американці кажуть, і Російської Федерації. А очолить цю раду Трамп. Ну, завдання, як він це формулює, гарантувати виконання майбутнього мирного плану і стежити за його дотриманням. Ну і в цьому зв'язку до Ради миру, я думаю, що будуть входити і майбутні громадяни України.
яких не лише паспорт України, а паспорт, ну, скажімо, європейських країн чи Сполучених Штатів, тому що від сьогоднішнього дня другий паспорт дозволено, в Україні набув чинності закон про множинне громадянство. Кого це стосується, просто щоб ви знали, що така є історія. Стосовно навали, яку очікували чи за якою спостерігали, я думаю, що вона відтермінована в тому числі, як на мене, через інформацію, яку дав президент Зеленський, заявивши, що, по суті, ми зараз озброєні і в нас достатньо ракет, тому що напередодні ракет не було. По суті, ну, якби ППО є, але були вони без ракети. Справа не тільки в Петріотах, ракет, до яких ніколи не буде вистачати. Ми вже з вами говорили, що таких ракет, як грошей, як зброї, завжди мало. А за час просто повномасштабної війни в Україні з'явилося дуже багато інших систем ППО, і іноді хочеться говорити відверто, ну, по суті, читай, кричати відповідними словами, але не дає такої можливості ситуація. Наприклад, от як сказав президент, до ранку у нас було кілька систем ППО без ракет. На сьогодні я можу сказати про це відверто, тому що сьогодні в мене є ці ракети. От сказав президент Зеленський, можливо, в цьому контексті десь якось це вплинуло на рішення Путіна завдавати потужний удар. Зараз ракети вже є, але коли ти розумієш, скільки на складах у якої країни всього цього є, і не тільки в Штатах, в Європі теж, воно ж просто лежить. І ти не просто вибиваєш це все силою. Ну, зазначив президент, що пакети допомоги з акцентом на ППО Україні потрібні постійно, бо ворог удари, на жаль, не припиняє. Ну і в цьому зв'язку якраз в нас перша річниця цього сторічної угоди з Британією, тут теж якби ілюстрація. А в лютому Україна і Британія виходять на рівень тисячів дронів-перехоплювачів «Октопус», які, в принципі, будуть стояти в такій кількості на конвейері. Тобто вони є в виробництві, але вже розкрутять до такої кількості. Це дуже хороша інформація. Стосовно заяв Трампа, я ж кажу, там, коли настрій, коли там от дали премію, Нобелівську премію, точніше медальку йому дали, як оце Кадиров там збирає медальки. Хороший настрій в Трампа, але в будь-якому разі це ж людина мінлива, і вона, навіть президент Зеленський каже, ми з Штатами в деяких питаннях взагалі не на одному боці. Це досить відверта заява, і варто знати, що я захищаю інтереси нашої держави, і ультиматуми тут не пройдуть. Я вважаю, що ми дуже близькі до того, щоб війна закінчилася. Але пам'ятаєте, що сказав Петр Павел, що Україна мусить піти на болючі поступки для того, щоб це відбулося. Ну, стосовно того, хто там затягує що, то президент Зеленський достатньо однозначно сказав, так, звичайно, Штати України зацікавлені в закінченні війни, а Росія відтерміновує підписання угоди. Ну, ми теж з вами вже метикували, окрім всіх там соціальних моментів, Путіну доповідають, що вони рухаються, а оскільки вони рухаються, то треба рухатися, а не підписувати мирні угоди, допоки там в якусь стіну не впруться. Вони вважають, що ця стіна якби дуже далеко.
В цілому зрозуміло, що Штати хочуть завтра закінчити війну, а ми хочемо зробити вже це сьогодні. Але ми зацікавлені, ми от обидві сторони і розуміємо, що відтермінування підписання і закінчення війни йде з боку Росії. Ну, от додавши президент, що в кінці минулого року була домовленість про обмін 1000 на 1000. Однак Росія затягує ці процеси. Питання не в бажанні, а питання в тиску. Потрібен достатній тиск на Росію, все закінчився. Я вважаю, що ми до цього близькі. Так от, стосовно цієї тисячі, каже, ну от домовилися поміняти 1000 людей. В чому проблема? В чому затримка тут з української сторони? Хто тримає українців в полоні? Ми? Ні, Росія тримає. Чому вони не міняють? Ну, у Штатів є відповідь на це питання. Ні, немає відповіді, тому що є деякі питання, які є некомфортні, але вони ж дуже справедливі. Росія затягує всі процеси, починаючи з гуманітарного треку. Давайте поміняємо 1000 людей. Відтермінували. Давайте хоча б 500. Відтермінували. Давайте всіх на всіх. Це ж частина 20 от цих пунктів плану. Відтерміновується. Та хто відтерміновує? Хто не хоче закінчувати війну? І питання тут не в бажанні, а питання в тиску, дійсно, який потрібен в більшій мірі на Росію. Ну, от я кажу, сьогодні в Майамі там відбудуться переговори. Поїхала українська делегація, це ж підтвердила і пані посол України в Штатах Ольга Стефанишина, буде там Умєров. Секретар РНБО буде Кирил Буданов, тепер керівник Офісу президента, і поїхав Давід Арахамія, голова парламентської фракції «Слуга народу». Він ж, пам'ятаєте, брав участь на перших переговорах, в принципі, коли в 22-му році вони проходили. Ну і серед іншого, ну, зустрічатимуться вони, зрозуміло, з ким, але серед іншого будуть моменти, пов'язані з економічним розвитком. І, як от казав президент Зеленський, ми працюємо зараз над двома ключовими документами. Це угоди про гарантії безпеки, власне, на що основу, ну, якби наголос зараз робиться, і так званий пакет економічного процвітання України на 800 мільярдів доларів. В принципі, і перший, і другий пакет гіпотетично наступного тижня можуть підписати в Давосі, де гіпотетично може відбутися зустріч. Я кажу гіпотетично, бо ще порядок денний на Давос Білий дім не оприлюднював. Ну, є сподівання, що ці зустрічі відбудуться, але будемо з вами конкретизувати вже по факту. Ну, ще пані Стефанишина уточнила, що метою візиту от Умєрова, Буданова і Арахамії є доопрацювання цих домовленостей з американськими партнерами, з тим, щоб вони максимально відповідали, зрозуміло, національним інтересам України. Ну і плюс от вечірнє звернення було президента Зеленського, в якому він доповів, що провів нараду з урядовцями і командою Офісу. Зараз на шляху в Штати наші представники. Зустріч з американськими колегами очікуємо найближчим часом. Ну і також підкреслив, що триває підготовка документів для зустрічі в Давосі наступного тижня. Ми готуємося до цього наступного тижня. Щоб зустрічі в Давосі були продуктивними, були правильними, потрібен чіткий зміст, зміст зустрічей, зміст документів.
Зараз точно не час для гучних і порожніх розмов, для якихось формальних зустрічей. Треба, щоб були результати для реальних людей, для українців, для європейців, для американців. Мир однаково потрібен усім, справжня безпека однаково потрібна всім, нормальний економічний розвиток теж потрібен для всіх. І все це має бути відображено в відповідних документах, які ми готуємо, зокрема з американською стороною. Я вже говорив вам, що цей форум в Давосі буде з 19 по 23 січня. У нас сьогодні 17 січня, але ну, якби там найбільша активність буде в 20-21 числа. Ну, президент Зеленський буде представляти Україну на цьому форумі, та й, в принципі, там досить поважні делегації збираються цього разу. По лінії навіть Великої Сімки, чого раніше не було. Ну, все це якраз під момент, пов'язаний з мирним треком, який, очевидно, сьогодні буде там дотягуватися в якихось нюансах, перед тим, як Віткофф і Кушнер, в принципі, полетять до Москви з якимось фінальним варіантом, який буде узгоджено українською і американською стороною. Вони там, звичайно, можуть там, знаєте, закреслити все і викинути в смітник. Ну, але це буде закреслення роботи, миротворчої роботи Трампа. Хоча в нього вже є Нобелівська там медаль. Ну, йому там треба той мільйон доларів, чи скільки там дають за цю премію. Медаль є і нормально. Так, друзі, Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про 153 бойових зіткнення, 55 авіаударів, скинули росіяни 144 каби, керовані авіабомби. Крім того, залучили для ураження 4730 дронів камікадзе і здійснили 2738 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Значить, просування, яке доповідає Deep State, це Софіївка, але якраз Інститут дослідження війни тут розширює трошки географію і каже, що росіяни просунулися в районі Слов'янська, Покровська і Гуляйполя за останню добу. Хоча, знову ж таки, ми знаємо, як працює Інститут дослідження війни, вони трошки з лагом таким часовим дають, тобто я вже думаю, що ми ці моменти з вами ще позавчора пройшли. Але ну, те, що на сьогоднішній день. І стосовно українських дронів, яких мужньо там Конашенков збивав над Росією, їх було 99, ну те, що вони заявили. Найбільше над акваторією Чорного моря, фактично половина з цих дронів, 29 – це Білгородщина, 12 – Курщина, 4 – Ростовська область, 4 – Астраханська область, 2 над тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим. І один дрон вони начебто збили над акваторією Азовського моря. Ну і знову ж таки, там над Сочі сьогодні вибухи, Таганрог. Ну, чекаємо на повідомлення відповідних наших інституцій. А по землі буквально кілька слів, бо чекаємо знову ж таки звіти за цю добу і, очевидно, вже в третьому брифінгу їх обговоримо. Але на сьогоднішній день по Гуляйполю, бачите, в принципі, з'являються ці інформації.
Ситуація виглядає так. Противник продовжує поглинати місто, відправляючи на постійні штурмові дії невеликі групи піхоти. В останньому оновленні якраз можна було побачити суттєве збільшення червоної зони в місті, якщо там дивитися на карти Діпстейту, зокрема, де вже давно фіксувалися росіяни, весь час вони пробували закріпитися, і з часом їх кількість в цій частині стала переважаючою, що змусило бійців Сил оборони залишити позиції. Однак бої за місто тривають, і в західній частині населеного пункту, де також постійно фіксується противник, а лінія бойового зіткнення, вона як така відсутня, адже динаміка боїв насичена постійною інфільтрацією піхоти ворога, якраз в ті частини міста, де начебто контроль тримається силами оборони. І ще стосовно моменту, який називається Північний кордон, ми з вами за Сумщину говорили, за Харківщину говорили. І от ці спроби Путіна, там, як вони називають, створити якусь там санітарну зону через утримання якоїсь території з кількома селами, те, що їм вдалося, але більшою мірою не вдалося. Лукашенко наказав терміново перевірити бойовий стан своєї армії. Знову ж таки, це момент психологічного тиску, якби плече старшому брату він підставляє, як він любить це говорити, щоб ми теж напружилися на якійсь ділянці, пов'язаної з Білоруссю, і не перекидали там, скажімо, Рівненщина, Волинь, не перекидали підрозділи звідти. Ну, наказ Лукашенка, те, щоб ви розуміли, вся армія Білорусі, це ж включно з цими там кухарями, там, що там, водіями, 48 тисяч осіб. Звичайно, що це фактично ніщо, але тим не менш муляти вони можуть. Тобто 48 тисяч осіб, як кричить, що ми не хочемо війни, да, але разом з тим Лукашенко боїться внутрішнього вибуху. Звичайно, як будь-який диктатор, тому що в моменти там, де гірше, звичайно, що воно може в нього ламатися. Ну, якщо, не дай Боже, що, то ну, не мені там говорити, що українські дрони просто перекриють всю територію Білорусі, просто якби і в разі агресії там Мозири Новополоцьких НПЗ можуть стати в один момент просто багатостраждальними. Я в тому не сумніваюся абсолютно, бо Білорусь об'єктивно сьогодні відстає технологічно і за бойовим досвідом за останні... Ну, та, ні, є там найманці, які там з Путіним воюють, але це не масова історія. Ну, в принципі, перевірка – це спроба не виглядати слабаком на тлі України і Росії. Це, звичайно, не підготовка нападу, тобто, щоб ніхто не говорив. Але оскільки ці рухи будуть і сьогодні-завтра, особливо мешканці от там прикордонних територій будуть про це знати більше, тобто, щоб ви не переживали. Ну, може, ще карту покаже там Лукашенко, звідки на нього готувався напад і внаслідок чого він зорганізував таку перевірку. Це, друзі, основні позиції дня, які розпочинаються, так, щоб знати, не здогадуватися. Я дякую вам, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Далі обов'язково буде, бо подій насправді дуже багато, і тих, які треба охарактеризувати, так само в наявності є.
Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, пальчик догори, піктограмка. Якщо вам заходить цей формат подачі інформації, коментарі, ну і, звичайно, гіперпосилання відправляйте на цим відео, лінк друзям, знайомим, колегам по роботі, своїми соціальними мережами, абсолютно спокійно. І буде таким чином більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Щиро дякую мої PATREON, дякую спонсори каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає, підтримує. Спасибі вам величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. Пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся. Я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!